Вітаю вас! Я розумію, що ви всі в захваті від арешта Коломойського, від арешта Шуфрича. Але давайте це ми все в сторонку. І пропоную відео чисто економічне на вашу любиму тему. Податки. Значить, дивіться. Ну, напевно, ви читали, не могли не читати, що лідер Північної Кореї, а точніше Корейської Народної Демократичної Республіки, так вона звучить, Кім, один з Кімів, зустрівся із Путіним. При цьому ви, напевне, не здогадуєтесь, що в Північній Кореї немає взагалі податків. Ну, тепер починайте пригать, кричать, верещать, говорить, ой, як добре, ой, як добре. Ви ж так завжди говорите, да? Да. Тільки що, ой, податки поганенькі, от треба відмінити. О! От бачите, в Північній Кореї немає податків. Там ще в 1974 році, ну, цей Кім перший відмінив. Причому не просто відмінив, а сказав, що податки це буржуазні кайдани на руках трудящихся, і тому відмінив, ура, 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 ура. От ви дуже часто теж говорите, ой, треба відмінити, знизити податки. А я завжди що говорю? Дурня, дурня, дурня. І от зараз вам приклад. Дивіться, бачите, нема податків. Клас! Ага. Їжджайте. От їжджайте туди, засранці, живіть. От їжджайте в Північну Корею, там живіть. Без податків. А чого ви не хочете? Ага. Отож бо воно. Дивіться, якщо нема податків, нема держави. Да, в Північній Кореї просто при владі стоїть диктатура. Чисто. І от вони там розповідають, що ми такі добренькі і хорошенькі, але фактично стоїть диктатор. Та сім'я Кімів, яка всім заправляє і яка, щоб пограз, знаєте, щоб оцю народець був довольний, податків нема. Причому там нема податків ні населення, ні бізнесу, нічого. Дивіться, яка ситуація. В Радянському Союзі були податки, але вони носили дуже умовний характер. Я вам сразу дуже умовно. Ну, от, наприклад, дуже багато дійсно людей, ну, от, знали, що зарплати вираховують, але то... І взагалі в Радянському Союзі були часи, просто не пам'ятаю, коли дійсно податки, ну, велику частину відмінили, ну, наприклад, населення не платило. Да. Таке було. Але час від часу були, але ще раз говорю, що в Радянському Союзі податки ніякого значення не мали. Їх можна дійсно було відмінити. Можна. Народ, да.
Чому? Тому що і в Північній Кореї, і в Радянському Союзі там класична диктатура, яка базується на плановій економіці. Що це означає? Це означає, що все, що виробляють в країні, абсолютно все, розподіляють, перерозподіляє той, хто диктатор. Значить, дивіться. В Радянському Союзі існував держплан, це той, який розпоряджався кому що виробляти, і держснаб, це той, який розпоряджався кому що поставляти. <laughs> Те ж саме і в Північній Кореї. Ну, по-різному трішки називається, але абсолютно та ж сама ситуація. Тобто є структура, яка вказує, що виробляти і що робити. І є структура, яка оцим усім майном розподіляється. В тому числі і імпорт. Тобто імпорт, який завозиться, його теж. Ну, експорт, відповідно, вказується, кому як продавати. Тобто, фактично, Північна Корея і Радянський Союз калька. От коли ви говорите, а що було б, якби Радянський Союз залишився? От подивіться на Північну Корею. Те ж саме. От таке ж було б, да. Диктатор, цензура і щасливе життя. Яке воно к чорту щасливе? Я багато разів говорив, що в Радянському Союзі була дуже великий товарний голод. Не хватало звичайних товарів. Абсолютно аналогічна ситуація в Північній Кореї. Там, да, по телевізору все-все-все правильно і так далі. Ну там, як ви розумієте, інтернету як такого немає, мобільного зв'язку немає. Там формально є інтернет, але це не інтернет, це пародія, це, знаєте. Тому що, ще раз звертаю вашу увагу, якщо б залишився Радянський Союз, у вас теж би цього інтернету не було. Бо було б в Північній Кореї. Тобто де тільки один Кім на екрані і в інтернеті. Все, все. <laughs> І мобільного зв'язку б не було. І за кордон би вас ніхто не випускав. Тому що з Північної Кореї виїхати за кордон практично неможливо. Там тільки в групі, тільки з агентами їхнього КДБ і тільки під контролем. Куди там? Так що така ж сама ситуація. От я говорю, калька однозначно. І що відповідно відбувається? Відбувається наступне. Так як в Радянському Союзі не вистачало товарів, зараз не вистачає в Північній Кореї. Причому час від часу там дійсно виникають дуже великі проблеми, що люди голодають, діти голодають. Ну, звичайно, по телевізору показується красиво, але в дійсності трагедія. Чому голодають? Тому що планова економіка. Тому що, ви ж розумієте, така ситуація, якщо немає нормального ринку капіталістичного, воно не працює. Да, Госплан планував, що треба зробити. Але ж розумієте, яка ситуація, коли людина робить з-під палки, Вона не хоче робити. Скільки ви не будете лякати, вона намагається уникнути. Те ж саме в Північній Кореї. Там дійсно ситуація полягає в тому, що їх от час від часу виручає що? Там вони щось випросять в Китаї, щось випросять ще, і от за рахунок цього якось так виживають. А реально ні. Хоча в них є десь колхози, ну, кооперативи називаються. Є державні підприємства, тільки державні, там працюють щасливі робітники, але в дійсності вони роблять вигляд, що вони працюють. Тому що у них виникає яка ситуація? Ну, по-перше, да, податків нема, але ви ж розумієте, що держава встановлює і зарплату, а зарплата низенька. В Радянському Союзі зарплата дійсно була страшенно низька. Да, це була така хитрість. Податків не мало, зарплата маленька. Відповідно, для того, щоб щось ти хочеш купити, ти повинен його знайти, його не вистачає. І потім ще десь гроші знайти, тому що зарплата маленька. Те ж саме в Північній Кореї. Маленька зарплата, ну там, правда, ще й талони є. Там на більшість товарів існують талони. Тобто ти спочатку шукаєш, щоб цей товар був, його нема. Потім тобі треба талон і ще й гроші. Такий, знаєте, квест-квест. Ну, звичайно, що людина... Ну от, дивіться, в Радянському Союзі не говорили купували, говорили достали. Розумієте? Велика різниця. Те ж саме в Північній Кореї. Там не можна купити. От зараз ви можете купити. Зайшли в магазин, купили. А там треба достати. І там дійсно виходить так, що людина витрачає дуже багато часу, сили, енергії, щоб щось достати. Звичайно, що вона, коли йде на роботу, ну вона робить вигляд, що вона працює. А який зиск працювати? Який? От зараз, да, дійсно, от ви в Україні, для вас є зиск працювати добре, щоб була велика зарплата і у вас більше можливостей. Правильно? Да. Мало того, ви знаєте, що ваша зарплата залежить від вас. Якщо ви добре працюєте, зарплата велика. Якщо працюєте погано, ледацюєте, зарплата маленька. Все дуже просто. Тобто в Україні при капіталістичній системі ви можете заробити багато. І ви заробляєте багато, хто добре працює. Ну, ледацюги ви зрозуміли. І, як результат, у вас більше грошей і більше можливостей. І ви йдете в магазин, або, скажімо так, смартфон, хоп, купили, купили, купили. Так? О, оце капіталізм. Оце капіталізм. Да, тут є податки, не заперечую. А там нема податків, нема. Там добре, там нема податків. Але там нема життя. Фізично нема. Тому що планова економіка, да, там податки не потрібні, абсолютно. Ну що виходить так, все, що зробили, все держава забрала, переділила. А виходить так, що зробили мало.
Да. Я багато разів говорив і ще раз нагадаю, що так трапилося, що в кінці, точніше, в часи перебудови я мав можливість почитати закриті документи ЦК КПУ. Але вони стосувалися якраз всього Радянського Союзу. Ви ж розумієте, що статистика офіційна була і реалістична. Як ви здогадуєтеся, що там було дуже багато красивих цифр, які показували, що в Радянському Союзі фактично і за часів Брежнєва завжди був страшенний товарний голод. Навіть оці їхні розрахунки показували, що були регіони Радянського Союзу, де фактично поставлено, ну, уявіть, регіон, і, ну, ці розрахунки показують, що для того, щоб людям було добре, <laughs> треба, щоб туди поставили десь 1000 тонн масла. А туди поставляли тільки 100. Були регіони, де фактично, ні, я не жартую, взагалі не поставляли масло. Не було. Ні, не тому, не було, не вистачало. І там був маргарин. Да? Ось така ситуація. Ну, тобто, розумієте, що це було? Тобто, влада бачить, ну, ніяк. Да, і імпорт це купували, не спрацьовував. І оце ж якраз і є планова економіка. Коли фактично ніхто працювати не хоче, тому що, ну, а який зиск працювати, якщо ти не можеш нормально купити? З іншої сторони, якось там розумні люди все розподіляють, перерозподіляють і так далі. Теж не працює. І ні, податків нема, податків нема. Ой, добре, як податків нема. От оце ваших податків нема. Як ви не розумієте, що будь-яка економіка передбачає наявність податків. В деяких країнах вони високі, в деяких менші. Маленькі податки можна виключно в офшорних зонах. Чому? Тому що в офшорних зонах немає, ну скажімо, держави як такової. Там місцева влада, або, скажімо, влада, вами не займається. Там ситуація дуже проста. Грошей отримують мало, але там людей мало. Ну чому офшорні зони — це острови якісь так далі? Там людей мало, там, відповідно, менше треба витрачати на утримання. Це можна зробити. Але якщо це держава, така як Україна, велика, ніяка офшорна не спрацює. Тому що нам стільки треба грошей, щоб цю державу утримати, що податків і так не вистачає. Навіть до війни не вистачало. І після війни буде не вистачати. Тому і виникає така ситуація, що я розумію, податки ніхто платити не хоче, але без податків Північна Корея. Північна Корея, ось. Тобто нищета, голод і так далі. Податки? Нормально ж.
Розумієте, яка ситуація? Десь я пояснював багато, ну, як би сказати, ідей, моделів, що можна збирати більше податків і тоді перерозподіляти через державний бюджет, платити більше пособій, пенсії, таке є. Одні говорять, це добре, другі говорять, погано. Ну, Швеція, наприклад, там дійсно, в Швеції, Бельгії, там, в Нідерландах дуже високі податки, в Швейцарії дуже високі податки. Але знов-таки, розумієте, яка ситуація? Говорять, ну добре, там великі податки, ви говорите, соціальна сфера, а чому вона не дає ефект? Да, вона не дає ефект. Тому що тоді виникає яка ситуація? Частина людей починає паразитувати. Ну от, живуть вони на цій <laughs> по безробіттю. І як це добре, і так буде. Да, воно невелике, але нормально. Вони паразитують. І говорять, ні, це неправильно. Значить, треба, правильно, щоб соціально було поменше, щоб людину спонукати йти працювати. Це теж працює. В інших країнах, да, є більш низькі податки, щоб, скажімо так, ну давайте так, от ми будемо менше брати, менше буде соціальної сфери, але бізнесу буде, ну, тоді залишатись більше грошей, вони будуть більше інвестувати, інвестувати, інвестувати. Є така концепція. Критики говорять, ні, це теж не працює. Бізнес більше отримує прибутку, замість того, щоб інвестувати, витрачає на свої розваги. То таке теж буває. Ну от у нас, на сьогоднішній момент, ще раз говорю, у нас є супер шикарна офшорна зона. Спрощенці. Ну такої системи оподаткування в Європі нема. Це фактично як офшор. Ну, чесне слово. Тому що оце навантаження податкове, як в офшорі. В офшорах таке навантаження є. І вважалось, і зараз даже говорять, от це повинно спонукати розвитку, створення нових робочих місць і нових виробництв. А я говорю, дивіться, дивимося статистику, чим займаються спрощенці, де там робочі місця. Як правило, там всі безробітні. Ну, ви знаєте, частіше всього спрощенці, один директор, він же весь. Всі остальні працюють нелегально, ви розумієте. Потім виробництво, хлопці, давайте не смішіть. Там торгівля. Ну, в основному спрощенці торгівля сфера послуг. Не працює. Хоча в теорії, казалось би, дивіться, низькі податки, значить, залишається більше прибутку, значить, відповідно, бізнес повинен більше інвестувати в розвиток, ну, створювати цеха, заводи, так? Ну да. А чого не створює? Та біс його знає, ото ж біс. Я говорю, що от приклад наших спрощенців – це приклад того, чи можна з допомогою офшорів, низьких податків створити економічне диво. Можна, але створити тіньову економіку. Тому що у нас дійсно спрощенці і тіньова економіка – це аксіома. Аксіома, однозначно. І тому у нас дуже велика тіньова економіка. І чому от там Денис Шмигаль сказав, що коли ми вступимо в євроспільноту, у нас не буде контрабанди. Я з ним погоджуюсь. Не буде. Не буде.
Спрощенців ліквідують. І контрабанда зникне. Так, фух. Ні, контрабанда завжди існує, але в тій же ж Німеччині, Франції, вона там займає 2-3%. У нас 60%. Із-за спрощенців. Тому що у нас просто вийшло, ну, говорю, це внутрішній офшор, получається, що ти можеш завести товар, дати хабаря, а потім через спрощенці можеш це продати. Розумієте? Якщо ви ліквідуєте спрощенців, залишите тільки, ну, звичайний бізнес, ти не зможеш завести контрабанду. Ні, ти контрабанду зможеш завести, ти її продати не зможеш. Фізично не зможеш. Тому що продати контрабанду через торговельні мережі, які працюють по білому, неможливо. Не розповідайте ці казки, що там ой, ну або не торгує він контрабандою. Ну, я знаю, чим він торгує, але там контрабанди і близько нема. А от спрощенці, ну, ні, я розумію, що це основний заробіток, тому що, виходить, у вас є можливість дешево купити, ну, контрабанду все. Там ж податки не сплачуються. І, відповідно, коли ви продаєте, або на базарі, або через інтернет, це вже хто як, ви на цьому непоганенько заробляєте, тому що ви можете демпінгові ціни встановлювати. Так воно працює. Але бюджет нічого з цього немає. Да. Але працює, але людям теж добре <laughs> отримують гроші. Так працює. Просто я говорю, оці міфи, що податки зло, я згоден. Податки зло. Але без податків держави не існує. І ще раз вам нагадую, коли Україна вступить в євроспільноту, у нас податки зростуть, дуже зростуть, зразу говорю, і спрощенців ліквідують, і фіскальний тиск посилить. Дуже посилить. Тобто, дійсно, ну, то ці декларації будуть, і будуть вимагати з вас доплачувати податки за те, що ви лівачок десь заробили, все буде. Тобто, звоїте по повній, але це ж Європа. Хочете в Європу? Значить по-європейськи. А якщо не подобається, от Північна Корея. Податків нема, все добре, туди. О, бачите, клей. От така ситуація. Так що, ну і ще, якщо ви дуже любите Радянський Союз, теж Північну Корею, туди і туди. Ну, я говорю, от Північна Корея це фактично калька Радянського Союзу. От ви говорите, а який він був? От такий. Бідність, нищета, да, все красиво, фасад, немає, ну, цих всіх ваших примочок, яких ви зараз користуєтесь. Ви фактично голодаєте, зато прапори, красиво, диктатор, свята, оце да. Ну, взагалі, щоб ви знали, найбільші оці свята Сталін любив проводити якраз під час голоду і під час, дійсно, 30-х років. І те ж саме в Північній Кореї. Там люблять такі красиві, яскраві свята, якраз в умовах, коли люди не доїдають. А як працює, а? А ви говорите. Так.
Так що от така от реальність життя. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.